Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
CHEVROLET залишається без того єдиного пункту, який, здавалося би, команда уже виборола. Тому так, CHEVROLET не щастить, а ось тут команда у цьому матчі забиває першою. Микола Роєнов, з яким, до речі, CHEVROLET зіграв нічию. Зараз Оленковський не реалізовує свій момент. Такий висновок можна зробити за підсумками стартових поєдинків CHEVROLET та OnlyFans Team у цьому сезоні. Зараз Юрченко має момент. Юрченко! Каминін. Каминін пробиває, стійка, друга. І Гевак. Гевак накриває м'яч. Шестерньов технічно обігрує Усенка. Удар! Ще одна стійка. І зараз контратака від CHEVROLET. Зараз можна третій забивати. Фантастичний момент. Юрченко на Биштака. Удар! 3-0. Стандарт розігрується і нарешті таки забиває OnlyFans Team. Але футболісти CHEVROLET не вдалий пас у відповідь від Роєнова. І все. На цьому час вичерпано. Стартова 20-хвилинка завершена. Рахунок 3-1 на користь CHEVROLET. Із програними першими таймами не нова для OnlyFans Team. Щоправда, тиждень тому в протистоянні з МФК «Прямий» всього лише в один гол поступалися. Але дуже цікаво і не сумніваюся, що нас із вами очікує неймовірно напружений двобій, тим більше Energy Club. А тим часом забиває CHEVROLET. CHEVROLET забиває четвертий.
Каминін. Оленковський. Каминін. Каминін б'є рикошет. І 4-2. Зараз перехоплення. Ні. Не вдалося скористатися помилкою Шестерньова Власенку. Каминін ще один удар з-під захисника. Удар справді гарматний від Оленковського. Ні, Оленковський розігрує Шестерньовим. Шестерньов прострілює у центр на Оленковського 4-3. Але цього ще замало. Але 3 хвилини. В принципі, достатньо навіть для того, щоб спробувати перемогу вирвати. Але зараз проходить контрнаступ від Чучмана та компанії. Чучман забиває п'ятий. Лакерс та Вишгород уже починають приєднуватися до нашої трансляції. Матч за участю ваших улюблених команд розпочнеться відразу по завершенню цієї зустрічі, буквально за 2-3 хвилини. А зараз передача на порожній, Роєнов! На максимальних швидкостях таки дотиснути свого суперника, а Chevrolet, браво! Команда у блакитно-чорних кольорах все-таки вистояла, витерпіла, хоча ось зараз Шестерньов. Ну, якщо вдасться зараз забити прямим ударом, то далі насправді ще все можливо. Каминін пробиває в дальній. Гевак парить. Не вистачає навіть на проведення атаки. На цьому все. Лунає фінальний свисток. Отож 6-4 Chevrolet таки здобуває першу перемогу в сезоні у п'ятому своєму матчі, а OnlyFans Team.
Вітаємо з перемогою. Довгоочікувана перемога команди «Chevrolet». Прокоментуйте сьогоднішнє враження. Дуже багато сейвів від вас, дуже багато захисних дій від команди в цілому.
Штанг.
<laughs> Да, штанг не
Ну, сьогодні нам дуже сильно повезло. І це повернулися ті невезіння, які були в попередніх двох іграх. От, повернулися до нас. А так, ну, виграли на нервах, виграли так. Суперник був дуже сильний, грав нормально, гарно. І п'ятого вони розігрували просто шикарно. Ну, можливо, їм трохи не повезло, а нам повезло сильно.
Ця перемога, вона надає команді якесь друге дихання чи ні на майбутні поєдинки, чи ще треба працювати багато і не радіти одному результату?
Ні, радіти не треба одному результату. Так, порадіти можна і далі начебто вигризати перемоги далі. Але, можливо, да, можливо, це дасть якийсь такий поштовх, оскільки, ну, два попередніх тури, ну, такий не фарт був, що, можливо, зламали.
Супер, дякуємо вам за поєдинок.
Дякую.
Поєдинок сьогодні міг завершитись будь-яким результатом. Другий тайм показав, що рахунок змінювався досить швидко і гра була інтенсивною. Що сьогодні вам не вистачило для перемоги? Можливо, якісь певні фактори в першому таймі посприяли цьому, або...
Для перемоги не вистачило голів. Щоб перемогти, треба забити, ну, на один більше, ніж суперник. Тому ми, коротше, забили менше, тому не виграли. Та що, в першому таймі все закінчилось. Коли ми там, ну, отак не можемо через лінію забити м'яч, я там не можу прийняти. Все, кінцево, що. Не забуваємо свої моменти знову.
А в чому може бути причина? У команди досить такі запам'ятались моменти, коли в попередніх поєдинках теж з реалізацією виникають певні складнощі, останнє там завершення моменти. Це невезіння, чи це треба допрацьовувати на тренуваннях, щось не виходить, можливо?
Я вважаю, що везе найсильнішим, тому це просто майстерності, я думаю, що не вистачає. Підставити ту культяпку, ну що це таке? Граємо вже непогано, правильно, моменти є, а забити не можемо. Все.
Це, на жаль, ваша перша поразка, проте бажаємо, щоб в майбутньому їх не було або було якомога менше. Бажаємо успіхів в наступних поєдинках.
Ні.
Дякуємо вам.
Дякую вам, дякую.